Господи Ісусе Христе, мій Спасителю і Царю мого серця, від самого ранку я звертаюся до Тебе з відкритою душею та щирою любов'ю. Благослови цей день, що починається з Твоєї милості. Дякую Тобі, що Твоя рука підтримувала мене вночі, що Ти охороняв від усякого зла і дарував мирний сон. Сьогодні я прокинувся з надією у серці, бо знаю, Ти поруч. І нехай мої перші думки будуть про Тебе, бо без Тебе я не можу зробити й кроку, Господи. Дякую Тобі за новий день. Нехай він буде освячений Твоїм іменем. Веди мене шляхом істини, дай сили чинити добро, бути лагідним, щирим і терплячим. Дай мудрість не судити інших, а бачити в кожній людині Твоє творіння. Благослови мої справи, мою працю, моє служіння, щоб усе було для Твоєї слави, а не для марної гордості. Ісусе, навчи мене слухати голос совісті, який Ти поклав у моє серце. Навчи не поспішати, не метушитися, не боятися майбутнього. Хай Твій мир оселиться в моїй душі. Благаю Тебе, благослови мою сім'ю, моїх рідних, усіх, кого я люблю. Захисти їх від усякого зла, покрий своєю благодаттю. Нехай мир, взаєморозуміння і єдність панують у наших серцях. Господи, укріпи мене в боротьбі з гріхом, не дай потонути у спокусах світу. Очисти мої думки від заздрості, гніву, розпачу і страху. Покажи мені шлях, яким маю йти. Якщо впаду, підтримай. Якщо заблукаю, нагадай, що ти завжди поруч. Якщо зверну, поверни мене назад, бо я твоє дитя і мій дім у твоєму серці. Благослови, Господи, мої руки, щоб вони творили милосердя. Благослови мої очі, щоб вони бачили добро. Благослови мої уста, щоб вони говорили лише Твоє слово. Благослови моє серце, щоб воно чуло тільки слова миру і любові. Хай Твоя присутність буде в кожній дії. Хочу, щоб у моєму житті було більше Тебе і менше мене, щоб звершувалась не моя, а Твоя воля, щоб у кожному рішенні я шукав Твоєї поради, а в кожній перемозі дякував Тобі. Ісусе, дякую Тобі за Твою жертву, за хрест, за прощення моїх гріхів. Без Тебе я ніщо, але з Тобою маю силу і надію. Сьогодні я хочу жити як свідок Твоєї любові. Допоможи мені бути світлом у темряві, словом правди серед галасу брехні, простягнутою рукою там, де біль. Дай мені вміння прощати навіть тоді, коли важко. Дай тишу в серці, коли навколо буря. Господи, навчи мене дякувати навіть за труднощі, бо саме в них я вчуся покладатися на Тебе. Дякую Тобі за все, що Ти посилаєш, за радості й за випробування, за друзів і за тих, хто мене не розуміє, за дощ і за сонце, за кожну мить, у якій я можу відчути Тебе.
Нехай цей день буде Твоїм даром, нехай він буде наповнений Твоїм благословенням. Хай моє серце буде відкритим для добра. Якщо я згрішу, зупини мене. Якщо злякаюся, промов, не бійся, я з тобою. Господи Ісусе, пробуди мою душу до молитви, навчи мене чути Тебе навіть у шумі щоденних справ. Дай мудрість відрізняти важливе від марного, захисти мене від пустих слів і марних вчинків. Дай мужність іти за Тобою, навіть якщо шлях буде тернистим. Я не боюся, бо Ти мій провідник. Хочу, щоб кожен ранок починався з Тобою, щоб перші слова моїх уст були подякою Тобі, щоб Твоє світло було маяком у всіх моїх рішеннях. Господи Ісусе, просвіти мене, зроби мене оселею Твого серця. Боже, благослови мої стосунки з людьми, щоб у них не було гордості чи байдужості. Наповни моє серце співчуттям, щоб я розумів біль інших. Дай милосердя, щоб я не проходив повз тих, хто потребує підтримки. Якщо мене зрадять, зміцни мою вірність. Якщо забудуть, нагадай, що Ти завжди пам'ятаєш мене. Я благаю Тебе, Ісусе, спаси мою душу від гніву. Навчи мене не вибухати, коли щось іде не так, а шукати Твого миру. Збережи мій розум від марноти. Дай порядок у думках і чистоту в словах. Якщо я помилюся, дай мені смирення визнати і виправитись. Господи, дякую Тобі за мою сім'ю. Благослови їх на новий день, даруй їм здоров'я, радість, натхнення. Збережи їх у дорозі, на роботі, у навчанні, у відпочинку. Хай Твій ангел стоїть біля кожного з них. Благослови мій дім, нехай у ньому панує Твій мир. Господи, благослови мій народ, благослови Україну, землю, на якій я живу. Захисти її від ворогів видимих і невидимих. Пошли мудрість тим, хто при владі, дай силу тим, хто бореться за правду. Зціли рани нашого народу. Об'єднай серця в любові. Ісусе, довіряю Тобі своє майбутнє, хоч воно невідоме для мене, але знаю, воно у Твоїх руках. Дай мені віру, що не зламається, надію, що не згасне, і любов, що переможе будь-який страх. Дякую Тобі за руки, що можуть працювати, за очі, що бачать, за ноги, що ведуть, за серце, що відчуває, і за душу, що шукає Тебе. Господи Ісусе, благослови кожну мою думку, слово і крок. Якщо я втомлюся, підтримаєш, якщо впаду, піднімеш, якщо зневірюся, промовиш слово, що відновить сили, бо я знаю, справжнє життя є тільки в Тобі. Без Тебе я блукаю, але з Тобою кожен день має сенс. Господи Ісусе Христе, я довіряю Тобі, я вірю, що Ти живеш у мені, що Твоя любов сильніша за будь-який гріх, що Твоя сила більша за будь-яку трудність, що Твоє світло сильніше за будь-яку темряву.
Тому сьогодні, від самого ранку, я віддаю Тобі цей день, усі свої справи і зустрічі, усі хвилини і розмови. Проведи мене через цей день, Господи. Якщо він буде легким, дякую. Якщо важким, не залишай мене. Нехай Твоя благодать буде зі мною від ранку до вечора. А коли цей день завершиться, дозволь мені знову стати перед Тобою з молитвою подяки, бо все добре від Тебе, усе світле освячене Тобою, усе щасливе, наповнене Твоєю присутністю. Благословенне нехай буде Твоє ім'я нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки вічні. Амінь.